Євген Гуцало. Погребиця. Все, що дано батьком матір'ю, знадобиться, в діло піде. Ось як у мене, Ганю, є ноги, то ноги мої в роботі, як воли, то ноги бігають, як сірі вовки наголодь, а коли навіть сидять, то посиденьки для ніг хіба не робота? Ген скільки буває, що просидиш цілий день, як бовдур у сінях, аж ноги не тримають, наче в них човуну влито. І очі роботу мають, чи що стільки вибігає, як очі. Та дівка за парубками стільки за всеньке дівування своє не вспіє, як вони за день. Я вже за руки, Ганю, і згадувати не стану, бо руки є руки, вже скільки пороблено оцими моїми двома. Руки у сні роблять, руки вві сні не наробляться, їм діла вистачить і на тому світі, як у пеклі, то гарячою смолою шию собі мити, а коли в раю, то вже хоч тримати оте рум'яне яблуко, яке від змія. Людина знайде роботу для ніг, для рук роботи доста, для очей. То що вже, Ганю, за язик казати? Ні, я за нього не казатиму, хай язик сам за себе скаже. Вже такий робітник, що і їсть, трудиться, і п'є, надривається, і бреше, не стомлюється. Ось мій язик собі не ворог, міг би й відпочити, сили набратись, але ж хіба я командую своїм язиком? Язик командує мною. Я состою при своєму язику, як солдат при танку, а танк уже стріляє і стріляє з своєї пушки по всьому білому світу. Слухай, що настріляє ця пушка-робітниця. Ото ми сідали в автобус, а зі мною на автобусній поздоровкався чоловік у чорній кухвайці, фонар під оком. Ну, фонар не світить, але ж хтось йому засвітив. Бачила, кишка ліверної ковбаси в нього з кишені висіла, як гад на гілляці. Так то наш сільський чоловік, Микола Карпіка. А кишку він додому не повезе, він до тої кишки ще хоче півлітру вибігати, або його самого півлітра вибігає. Як то люди строюються й живуть? Той живе для жінки, для дітей, той живе для копійки, бо копійка йому світ сонце заступила. А той живе для пляшки, бо пляшка для нього як цариця небесна. Тільки небесну царицю не побачиш, молись чи не молись до неї, а пляшка така цариця небесна, що й молитись не треба. Раз – і вже зранку стоїть перед тобою голенька, а ввечері вже друга, і роздягати не складе труду. Заливають собі очі й заливають, уже їм і в горло не лізе, уже через вуха вихлюпується, а вони садять і садять у горлянку. Як Петра мого не стало, земля йому пухом, то хіба не женихались до мене? Ще й скільки женихались? Та тільки ж усі такі, що як не заллє, то не дихне, такі, як ганчірки, що візьми й викрути, візьми й висуши.
А хіба я за Петром не натерпілась, що п'яний завжди сукав кулаки до мене? А кулаки в нього зліші від скажених собак, хіба ж не рвали моє тіло? То кажу своїм женихам, аби йшли собі вітрами від моєї хати, бо замужем добре, а без замужа краще. Бо замуж – це війна удень і вночі, а я хоч і не з лякливих, але навоювалася з Петром стільки, що сита. Ну, прийму якого приймака, то маю знову з ним воювати. А хай йому трясця, а хай йому атомна бомба в печінку. Якби не пляшка, то Микола Карпіка був би й чоловік як чоловік, він би себе показав, бо при розумі. Знає, скільки горошин увійде в один стакан, знає, скільки горобець ступить кроків за 7 років, та й те знає, куди цвях били і як Київ будували. Хоч я й без чоловіка, але ж чоловіча робота завжди знайдеться на хазяйстві. Тра було мені погребицю змурувати. Дістала цегли, припасла цементу, припірила глини з глиняників на своїх в'язах і кличу Миколу. Прийшов. У одній кишені кельма, а в другій пляшка пива, щоб спрагу погасити після вчорашнього, видать. Порався коло погребиці, чи не порався, а обідати дай. Мурував чи не мурував, а вечеряти дай, і півлітру постав. Не скажеш, що діла не знає, таки майстер, але ж майстер і пельку свою запхнути. Сидимо, вечеряємо, а Микола стріляє на мене очима, як злодій, і все руками потирає, наче попік. Де ж ти мене, Фросю, покладеш спати? Питає. Та ж до Надьки підеш спати, додому, кажу. Та ноги вже не понесуть мене, хоч би й хотів, каже. Тоді закидай свої ноги на плечі й неси їх, кажу. Він до тієї пляшки допався, як вужака до молока, вже вона порожня, як брехливе слово. Лице його наче полисіло, і очі полисіли, і губи полисіли, такий він став на виду, аж чудно. Заточуючись, дочовгав до ліжка й давай роздягатись. А трясця твоїй матері, кажу, Надька ж мені очі повибирає за тебе. Повибирати не повибирає, а ще й подякує, каже. Та яка жінка дякує за таке? Питаю. А моя Надька дякує, каже. І вже беркицнувся на подушки, зубами стріляє, як горохом, і пальцем до себе манить. Іди, каже, Фросю, поки я живий і теплий, поки не заснув. Думаєш, як я без чоловіка, то зі мною можна отак? Питаю. Не придурюйся, Фросю, всі баби єднакі, гайда хучій, кличе. Єднакі чи не єднакі, та я не єднака, зодягай свої лахи й ген поріг, кажу.
Він руки хрестом розкинув на подушках, вилігся, ну чистісінько тобі Ісус Христос. Бачу, що лиса б викурила димом і вогнем із нори, а такого ось із своєї хати не викуриш нічим. А хороба б узяла ту погребицю, що у таку халепу вскочила. Тут хтось у вікно постукав. Моя душа й отерпла спершу, а далі шугнула в п'яти, мов камінь у воду. Миколі хоч би що, ірод грає зубами, як на патефоні. Хто б то постукав? Це ж побачить гостя в ліжку, до ранку вся Тернівка знатиме і язиками чесатиме. Хоч би накрився, сичу, сира земля б тебе накрила. Коли накриватись, то вдвох, знущається. Я в сіни, я на двір, місяць світить, видно, як удень. Отак липа росте на причілку, за липою колодязь, а біля колодязя хтось бовваніє, наче по воду прийшов. Підходжу. Аж це Надька. Вовняною хусткою закуталась, хоч і літо, і дивиться очима так, наче кропивою січе. Фросю, каже, Микола в тебе погребицю мурував чи не мурував? Мурував, кажу, тільки не домурував. А чого ж це й досі додому немає? Дивується. А ти в нього спитай, дивуюсь і я. Ну, раз він у тебе випив, то могло понести на штири вітри й на п'ятий шум, каже. То ти його й шукай там, де штири вітри й п'ятий шум, кажу. А сама думаю, аби того зараз нечиста сила не винесла з хати в самих споднях, бо тоді недалечко й доведеться шукати штири вітри й п'ятий шум. Домурував погребицю, чи ще й на завтра зосталось труду? Питає. Лишив і на завтра того труду, бо ж то дармова випивка, кажу. Посунула Надька з обійстя, наче сум сумний. А я ж себе кляну, що брехня моїм язиком брехала. То хай би забрала жінка свого чоловіка з чужої хати, та й мала б із ним той клопіт, що він од мене домагається. Нехай ходить квочка біля свого кілочка. Бачиш, Ганю, як водиться. Маєш чоловіка не з медом, а з редькою. Не маєш чоловіка не з медом, а з хроном, тільки ж бо хрін від редьки не солодший. До хати, а Микола спить, наче від маківки. Ох ти, сучий присучий сину, думаю, то це ти так у моєму ліжку погребицю муруєш, хай би тебе пранцями обмурувало. Спиш, а я маю від твоєї жінки заслонятись брехнею, як заслоняються хресним знаменням від чорта. Вставай, стусаю в боки, а він і в вус не дме, тільки спросоня губами плямкає.
Зозла зжужмала його вбрання і на двір викинула. А потім до чого додумалася? Славне опудало стояло на городі, то я посеред ночі проти місяця нарядила опудало в Миколу Карпіку. І штани примудрилась нацупити на жердину, і сорочку жовту, як соняшниковий цвіт. Причеплено до сорочки значок із футбольним м'ячем, а згори біленький його картузик із куценьким, як палець завширшки, козирком. Ну, викопаний чоловік стоїть на грядці огірків і помідорів. Аж страх мене саму пойняв. Постовбичиш, думаю, на городі, знатимеш, як лізти в чуже ліжко, коли тебе не просять. Оглянулась від хлівця, стоїть опудало страшко страшком. Як здибається кому опівночі, то переляку ніяка ворожка й яйцем не викачає. Хату свою кинула на призволяще, раз така халепа, а сама пішла спати до сестри. Розказала їй пригоду, посміялись, хоч воно й не до сміху. Вдосвіта я на корівник до телят, бо наспіла моя зміна. З дівчатами напуваємо молоком молодняк, а в голові одна думка вариться, як сокира в окропі. Чи вже прокинувся мій ухажор, чи вже знайшов штани та приступив до тієї погребиці. Бо що хоч кажіть, а погребицю ж має домурувати, і півлітри горілки шкода, аби не вийшло, що марно замогручувала. Гай-гай, якби не оте опудало, то, може, легше обійшлося б мені з погребицею. Там тієї роботи на півдня зоставалось для такого майстра, як Микола Карпіка. А то ж на свою голову надумала обмундирувати опудало. Вже до полудня вся Тернівка знала про опудало, що стояло на моєму городі. Хе, якби ж то наперед відати, що годилось кінці поховати у воду. Але ми завжди хрестимось уже тоді, як прогуркотіло і грім ударив. Розказували мені, що Микола додому добирався голяком та поза городом і крався через кущі, але то я вже пізніше довідалась. А коли йшла з телятника додому, думала, що він спить, перебравши. Так думала, бо ще не знала, що Надька вже прибігала на город до опудала, поздирала картузик і сорочку, штани стягнула з дрючка. А переступила хатній поріг, ніде нікого, тільки рейвах на ліжку та горілчаний дух. Господи, Ганю, за моє жито та й мене побито. Добуваю воду з криниці, як прибігає Надька, така проворна, що її зараз хоч круг землі пусти, вона тобі за годину обернеться. Значить, прискає, Микола в твоєму ліжку лежав, як я приходила. Я його в своє ліжко не клала, кажу. Він сам уклався. А погребицю хто кликав мурувати? Прискає. Де погребиця? Показує рукою. А де ліжко? А могорич хто ставив? Прискає. Спробуй не постав твоєму Миколі могорич. У відповідь січу рубаю.
Їй як заціпило, тільки очима круками на мене шугає, ось-ось роздере. Ну, Фросю, я тобі цього вік не забуду, каже. Краще б ти з ним уже перележала, ніж не перележала. Тьху, кажу. Тоді було б шито-крито, тоді б Тернівка не знала, і я б не відала. Тьху, кажу. Та ж нема Тернівці про що знати, бо вода не освятилась, кажу. Отож уся Тернівка й знає, що вода не освятилась, каже. Тьху, кажу. Та ж нема про що знати й на отакеньку пучку. Зате сорому не менше, а більше, каже. Та й посунула з двору, як зарізана ягничка у вовка на спині суне з кошари. Ну, я пожаліла Надьку по-жіночому, бо як не пожаліти? Справді, якби не відбрикувалась, якби опудало не виставляла, то хто довідався б за гречку, молотили чи ні. Я із теревенями не побігла б на базар, але навіщо мені та гречка? Микола Карпіка, хоч і п'яничка, хоч і при тямковитій голові состоїть, правди ніде діти. Але ж діло навіть не в ньому, Ганю, діло в родичах, яких у нього пів села й трошки. Люди б собі посміялись, бо їм роти хустям не заткаєш, та й перестали б. Але ж родичі всі якоїсь хороби понадувались, наче то я їх на посміх виставила. Федір, племінник Карпіки, автобуса водить з району до села. Таке велике цабе, то хіба перед самим носом не зачинив був двері. Довелося ще півдня простовбичити на автобусній, доки поїхала. То я вже й не дивлюсь на Федора Мармизу, як здибаємось. А Денис у лавці за прилавком стоїть. Прийду взяти ниток чи сірників, то стоїть мальованим стовпом, а на роті в нього отакенний замок висить, а очі в нього шторами зашторені, то я вже обминаю нашу лавку. А батько Миколи, уже підстаркуватий і підсліпуватий, в бібліотеці за бібліотекаря й досі, бо до чоловічої роботи не судний. То хіба не сказав якось? Через тебе мені, кажуть, на пенсію заяву писати. А це ж чого, питаю. Знаєш добре чому. Сміються всі. Та ви ж не лягали в ліжко, щоб із вас сміятись. Отака правда в світі, що я не лягав, а сміються. Я вас на пенсію не посилаю, кажу. Не посилаєш, та інші через тебе посилають, каже. Ох, Фросю, Фросю, і нащо ти городнє опудало зодягнула під Миколу? І бачу, заблищали в старого сльози за скельцями окулярів, наче дощ за вікном. Ну, думка моя, без ніг, а біжить, без крил, а летить. Кажу, я й не гадала вам зло заподіяти. Вже не вернеш, каже. Якби можна вернути, вернула б. Еге ж, каже, не почепила б Миколині штани на опудало.
Отаке, Ганю, звалилось на мою голову. А найкривдніше, стоїть погребиця недомурована, а я ж уже й замогоричила роботу. Стрілася з Миколою біля ставу. Зіпер велосипед на вербу, накачує насосом колесо, бо спустило. І так йому хочу сказати за ту погребицю, язик свербить, наче перчистого перцю лизнув. Повіриш, Ганю, слова перцем горять у роті, мушу видихнути той вогонь, мушу, бо задихнусь. Уже й губи розтулила, мабуть, вогнем факнуло мені з рота, як Микола Карпіка озивається. Здорова, Фросю, озивається. Здоров, коли не брешеш, кажу з серцем. А чого ти йдеш і не дивишся в мій бік? Питає. Дивлюсь, не повилазило, кажу. А я вже подумав, що загордилась, каже. Та чим же мені гордитись, натякаю, коли погребиця недомурована стоїть? А самі б'є в голову. Це ж він мені зараз отим насосом і віддячить за опудало. І міркую, як легше втікати від Миколи, чи наліво між верболозами, чи направо між гарбузами та буряками. То, може, натякає Микола, прийти й домурувати? І зиркнув на мене, мов кіт на сало. І тільки він зиркнув на мене, мов кіт на сало, як якась відьма, й каже моїми губами. Може, я й справді горджусь, що погребиця недомурована. Та чи хазяйка таким гордиться? Питає. Хоч погребиця й недомурована, зате опудало славне в городі, кажу. Та й понеслась від нього, наче мені солі на хвіст сипнули, наче я оте маленьке, кривеньке збігає поле всеньке. І чому, Ганю, так із людиною коїться? Ти їй варене, а вона хоче парене чи смажене. Ти їй солене, а вона хоче прісне, хоч трісне. А ниньки ось здибали на автобусній. Це ж він десь той фонар під око дістав, це ж він ту ліверну ковбасу в кишеню постарався. Поздоровкався й посунув якихось пригод шукати. Шукати оте ліжко, з якого не виженуть у три шия. Ну, послухала Ганю мого язика, вже ген скільки настріляла ця пушка-робітниця. Сама себе переслухати не годна, отож і дивуюсь, що ти ще не заснула, хоч автобус ресорить і гойдає. Бачиш, тільки поздоровкався. А чого це мій могорич за ту погребицю має всохнути? А чому ж це він забув домурувати її?